Привіт-привіт, мої любі леви, привіт, мої золоті, привіт, мої зірки. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш таро-прогноз на грудень 2024 року. Тож давайте швидше починати, уже цікаво, що ж вам принесе цей місяць. Почнемо ми з колоди Tinseltown Tarot, колода старого Голлівуду. Давайте подивимося, що ж вам принесе цей грудень 2024 року. Розклад у нас вже майже передноворічний. <laughs> Я вас вітаю. Так, леви, ну що ж, подивимося, що ж вам принесе грудень 2024 року. Леви для вас. І це десятка жезлів. Це у нас карта, коли на вас дуже багато всього навалилося, і вам доводиться поєднувати, вам доводиться справлятися з багатьма речами. Але <laughs> хороша новина – це те, що це вже все, знаєте, добігає до закінчення. Можливо, вам тут потрібно закрити якийсь дедлайн, закрити якусь справу, завершити якийсь проект, зробити якийсь запуск, наприклад, і вже представити це. Тобто це вже, знаєте, ось-ось, і ви вже це все зробили. Ось-ось, і ви вже це все спробували. Ви вже, знаєте, протестували все, ви вже зробили все, ви вже виконали все і можете бути вільними. Але до цього вам доведеться, знаєте, як попрацювати. Ця карта, вона каже, не забувайте, що ви можете розділити свої обов'язки з кимось, не забувайте про можливість делегувати. Не все обов'язково робити тільки самому. Ця карта, вона каже, що от щось ви завершуєте. У нас ще ж Плутон вже остаточно перейшов у знак Водолія, а це знак напроти вас, це знак опозиції вашої Водолій. Тому ви на найближчих 15-20, ну там він вже буде переходити, змінювати знак, повертатися назад. Ви час від часу будете стикатися з такими, знаєте, не те щоб перепонами, а з викликами ззовні, тобто знапроти, які будуть штовхати вас до того, щоб змінювати своє життя. І, можливо, у когось це вже почалося. Згадайте, що було, що відчувалося у вашому житті, коли Плутон вперше перейшов у Водолія. Він зробив там тільки невеличкий такий реверанс, невеличкий привіт, і потім одразу сказав до побачення. Це було весною 23-го року, потім ще також весною 24-го року, і фактично там уже все літо. Ви можете подивитися і згадати, як наші зовнішні фактори вас підштовхували до змін, леви. Так, що ще принесе левам Що ще принесе левам цей грудень? Леви, для вас. Десятка мечів, дві десятки. І знаєте, це у нас не то, це важкість, але це про завершення. Наче ви вже завершуєте все те, що потрібно завершити. Можливо, дещо навіть доволі, знаєте, болісно вам дається це завершення, але ця карта, вона говорить про те, що найтемніший час, він завжди перед світанком. І Плутон, він також у нас такий товариш, який нас веде до трансформації, і він нас примушує відпустити все те, що нас руйнує. Він нас примушує відпустити все те, з чого ми вже виросли. Можливо, ми навіть його колись там любили, але зараз, коли щось вже не сприяє нашому росту, не сприяє нашому щастю, то це потрібно відпустити. Для вас якийсь етап завершується. Можливо, ви тут там вирішили чи звільнитися, чи закрити якийсь етап, закрити якусь співпрацю. І для вас уже, знаєте, було дуже важко це допрацювати, вам було важко це все дотягнути, але вже перед Новим роком ви вирішуєте від цього всього, знаєте, ну так, позбавитися. Десятка мечів – це щось завершується, якийсь етап. Так, що ще принесе левам цей грудень? Імператриця, але для вас це буде тільки на краще. Це у нас карта, коли ви прекрасно себе почуваєте. Це карта хороша і в фінансах, це карта хороша і в самоцінності, це карта хороша і в стосунках. Таке враження, що тут ви вже обираєте не тягнути все на своїх плечах, а обираєте себе, обираєте свою самоцінність, обираєте, от ставите себе на п'єдестал, ставите себе на перше місце. Ця карта дуже хороша для б'юті, для того, щоб там приділити час собі, для догляду за собою, масочки. Це карта також квіти, сукні, щось смачненьке, але таке, знаєте, кулінарія як витвір мистецтва. Ця карта дуже хороша для спілкування з жіноцтвом, з подругами, щоб ходити в якісь різні салони. Це, до речі, ще карта може бути карта матері, або ви реалізуєтеся так, як мама, чи от більше, знаєте, як жінка в її класичному такому розумінні, але імператриця, у неї реалізація йде всюди, де вона тільки захоче. Це дуже хороша карта. Можуть бути, до речі, справи також пов'язані з мамою. Якщо ви чоловік, можливо, ви тут уже вирішуєте і, знаєте, визначаєтеся з образом, яку ви хочете бачити жінку поруч з собою. Це може бути якесь таке дуже значуще знайомство. Ось перед цим була десятка мечів, у когось може програтися так, що якісь стосунки, наприклад, завершуються. Але знову ж таки, повторюся, Плутон, він такий є товариш, що якщо він щось забирає, він потім обов'язково дасть краще. Він забирає тільки те, що вже не працює, тільки те, що вже, знаєте, не наше, те, що вже нам не потрібно, а ми за це тримаємося і Не обираємо йти в трансформацію, не обираємо йти в ріст. І чим більше ми тримаємося за оце минуле, яке вже ніколи не буде тут і зараз, тим болючіше проходить ця трансформація. Так, і покажу вам ще нашу наступну колоду леви. Це у нас колода Альфонса Мухи, і подивимося. Мені подобається казати муча <laughs> на іспанський мотив. Так, що ще принесе левам цей грудень? Щось ви відпускаєте на початку. Це у нас карта правосуддя, карта справедливості, і це можуть бути якісь юридичні справи, якісь документаційні справи, може бути дійсно розлучення, <laughs> якийсь вирок. От для кого це актуально, звичайно. Якщо це для вас актуально, для вас це може програтися так. І при цьому ви там обираєте себе. Це може бути звернення до якихось юридичних інстанцій, до суду. Суд може бути, до речі, зовсім з різних причин, але це у нас питання балансу, питання справедливості. Справа з документами, справа з державними органами, офіційними органами, справа зі структурами. Якщо ви очікували якийсь документ, можливо, щось десь затримувалося, щось десь вироку якогось ще не було, тому що ми заходимо в цей місяць з ретроградним Меркурієм. Ось, до речі, я у себе на платформах завжди публікую астрокалендар на місяць. Я залишила посилання на всі свої мережі, там є і телеграм-канал, і робоча сторінка, і я там публікую, коли у нас ретроградний Меркурій, коли у нас там яка фаза місяця, там новий місяць, повний місяць, повня, молодик. Ось, тому, якщо вам цікава ця тема і ви хочете бути більше в цьому просторі, <laughs> можете долучатися, я вас всіх чекаю. Ось, але от, можливо, ретроградний Меркурій на початку місяця, він майже там до середини місяця, можливо, він тормозив якісь процеси, і от нарешті ви отримуєте якесь рішення, так, якийсь вирок. Так, що ще? Або, наприклад, щось, що почалося на минулий ретро-Меркурій, <laughs> зараз вже завершується, і ви отримуєте якісь рішення, документи. Так, що ще? Так, знаєте, це у нас вісімка жезлів, це у нас дуже швидко розвиваються події, це у нас дуже багато комунікацій, дуже багато інформації, дуже багато новин, дуже багато переміщень, можливо, вам якісь листи приходять, можливо, якісь дзвінки, ви постійно з кимось зідзвонюєтеся, ви з кимось спілкуєтеся, ставите дзвінки, ставите зустрічі, щось отримуєте, надсилаєте, пересилаєте, щось оформлюєте, переоформлюєте, наприклад, і надсилаєте кудись документи, надсилаєте комусь інформацію, чи хтось її надсилає вам, з кимось ви постійно на зв'язку, чи дуже багато, знаєте, доведеться якось мотатися по місту <laughs> з однієї частини міста в іншу частину міста, віртуально чи реально, у кожного програється по-своєму, але це дуже така динаміка. Можливо, ви шукали якусь послугу нотаріуса чи юриста, і тут вам будуть це радити багато хто якось отак.
Може бути просування дуже активне. До речі, можуть прибувати якісь посилки вам постійно отримувати можете. Динаміка буде. Так, леви. От. Десь туди, ближче до середини місяця, дуже будуть швидко розвиватися справи, готуйтеся. Так, що ще принесе левам цей грудень, леви для вас, дев'ятка кубків. Але тут дуже хороша карта, все закінчується прекрасно, навіть якщо там ви щось відпустили, навіть якщо це в когось програлося як розлучення, або як, наприклад, ви звільнюєтеся з роботи і підписуєте якісь контракти, то чесно, по цим картам це все тільки на краще. Ви цього хотіли, ви там уже втомилися, ви вже втомилися тягнути це все на себе, на собі, ви вже втягнулися до цих всіх процесів, можливо, ви там сесію якусь здавали, так, і отримуєте вже якісь документи, якісь отримуєте, чи отримаєте винагороду, але тут ви вже видихаєте, ви вже можете відчути себе комфортно, ви вже можете відчути себе прекрасно, от знаєте, самі на своїй території видихнути. Так, це ще карта, коли ми не ділимося нашим ресурсом з іншими, коли хоча б, знаєте, себе ми повністю заповнюємо. Це час, щоб насолодитися присутністю себе, своїм комфортом, але ця карта така, знаєте, вона дуже щедра, вона комфортна, вона для того, щоб спіймати цей момент, побути в моменті і зрозуміти, що кайф, я маю те, що я маю, це тільки моє, я нарешті маю якийсь емоційний спокій, якусь емоційну стабільність, можливо, ви десь побудете в якомусь красивому місці, чи ви тут, наприклад, завершували продаж житла, продаж майна, чи це був переїзд, і вам дуже важко він дався, і тут нарешті ви вже осіли, і ви вже, знаєте, так кайфанули, і ви вже якось виставили всі свої здобутки, і можете там похвалитися, що це моє, як вітрину оформили. До речі, також ця карта часто програється як відвідування якихось виставок, або щось, де ви щось можете порозглядати, пороздивлятися, чи щось своє виставити, наприклад. Ну, тут цікаво. Так, у нас з вами ще одна колода, мої золоті. Так, це у нас колода повсякденної відьмочки. Вона часто у мене в інстаграмі буває. Так, давайте подивимося, що ще принесе левам цей грудень, леви для вас. Двійка кубків, прекрасно. Ви не будете самотнім тут точно. Це у нас карта хорошого партнерства, карта побачення, карта романтичних стосунків. Також це може бути карта дружби, це карта, якщо вам навіть не актуальні ці теми, ви навіть з компаньйоном, з партнером, з робочим партнером, ви можете бути на одній хвилі. Ну, ця карта, звичайно, більше про романтику, якщо ви самотні, це може бути зустріч.
Романтична якась така зустріч, знайомство або покращення стосунків з коханими, так, перехід на новий рівень. Це дуже хороша карта. Можливо, це навіть ваш якийсь хороший друг чи подруга, але людина, з якою ви, знаєте, дуже комфортно себе почуваєте, з якою ви можете просто посидіти, поговорити, зустрітися, приємно провести час і бути на одній хвилі. Дуже хороша карта. Леви, з вас лайк. Взагалі, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, будь ласка, це відео від 5 до 7 слів. Це буде дуже сильно сприяти просуванню каналу. Я вам дуже сильно вдячна. Це мене дуже мотивує знімати для вас більше, частіше. Дякую вам, леви. Так, що ще принесе левам цей грудень? Ще карта для вас. Король Пентаклів. Можливо, якесь чи знайомство, чи от дійсно це у нас чоловік, може бути телець, може бути діва, може бути козиріг за знаком гороскопу, за сонечком або за асцендентом, ось, або за характером. Людина стабільна, людина така більш врівноважена. Людина, яка володіє майном, володіє фінансами, може мати свою землю чи свою нерухомість, якісь свої, знаєте, от угіддя, майно, ферму. <laughs> Тут, знаєте, у нього ще чаша з вином, можливо, якісь виноградники, можливо, ви будете десь на якомусь такому замку, в якомусь класному готелі чи приватному якомусь естейт, знаєте, десь на якомусь побаченні. Це може бути землевласник, це може бути ваш партнер по життю, може бути, до речі, діловий партнер, може бути роботодавець, але це людина стабільна. Ось, і поруч з цією картою це людина, яка буде вам тільки в плюс. Ось, це людина відповідальна, людина, на яку можна покластися. Можливо, десь не така ця людина запальна, <laughs> як ви, люди вогню. Це такі більш приземлені, чіткі, десь такі, знаєте, неповоротливі люди, але вони дійсно стабільні. Якщо це ваш партнер по роботі, можливо, так, чи роботодавець, то також може прекрасно програтися, що ви знайдете з ним спільну мову, і умови будуть хороші. Він вам може не обіцяти якихось золотих гір, але от те, що він вам пообіцяє, він скаже вам правду і він це виконає. Тому що там от на початку або завершення, або ви звільняєтесь дійсно, або завершуєте якийсь проєкт, щось ви завершуєте, а далі у вас уже нове, нове, нове і тільки на краще. Так. Нехай це вам допоможе якось швидше, легше відпустити минуле. Так, ще карта на сьогодні. І оракул ще буде у нас з вами. Що принесе левам цей грудень, леви, король жезлів. А це у нас ви, якщо ви чоловік, і це дійсно може бути ваш партнер. Можливо, ви тут починаєте якийсь свій бізнес, чи ви щось от Починаєте якесь будівництво, чи ще щось, чи щось ви досліджуєте, можливо, так, туристичний бізнес, так, по цих картах, але карти дуже сприятливі. Це у нас акцент на вас і час для себе, для ваших цілей, для ваших планів, особливо, якщо ви чоловік лев. Також це може програтися як ваш партнер або от ваш друг, також лев, може бути овен, а може бути стрілець. В будь-якому разі самотня тут вам не буде, біля вас тут багато людей, леви, ну чудово. Так, ми з вами подивимося ще оракул, яка практика буде сприятливою для левів у грудні 2024 року. Леви, для вас. І для вас це такий спа-вечір, знаєте, відмокнути у ванні. <laughs> Покайфуйте, запаліть свічки, візьміть всі свої якісь баночки, скляночки, піни для ванни, бомбочки для ванни, креми. І влаштуйте собі отакий от якийсь, знаєте, вечір задоволення, вечір кайфу, вечір спокою, вечір тільки для себе. Заспокойтеся, от ви щось відпустили, і там дуже чітко видно момент, коли ви видихаєте і коли ви вже можете релакснути. І ця карта тільки це підтверджує. От після цього максимально наповніть себе, наповніть свій внутрішній стан, попіклуйтеся і про тіло, і про душу, а потім уже в кінці місяця, знаєте, можете сміливо будувати комунікації і, почуваючи себе наповненою, вже ділитися з іншими. А я вам бажаю прекрасного місяця, мої золоті леви. Напишіть мені, будь ласка, що там у вас за подія сталася. Мені дуже цікаво, що ви відпустили, як ви це пройшли, і що взагалі відбувається, і що нового очікується у вашому житті. Мені буде дуже цікаво почитати, а я вам кажу до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!